Dzień dobry, cześć. Маю такий вираз, як mieć coś na tapecie. Як думаєте, що він значить? Взагалі, розтлумачу. Tapeta перекладається взагалі-то як шпалери, фон, якийсь фоновий малюнок, тло може бути, так? А от mieć coś na tapecie. Ну, тут із шпалерами, ну, зовсім не пов'язано. А отже, а що ж таке саме оцей фразеологізм mieć coś na tapecie? Це значить бути актуальним. Це те, про що зараз всі говорять, дуже таке популярне, про те, тобто в цей момент зараз воно обговорюється. І ще один нюанс про тапету. Ми хочемо сказати про шпалери, обої, заставка на телефон. На телефоні у нас на екрані, так, ми ставимо якусь собі заставку, як ми кажемо. Це може бути на телефоні, на ноутбуці, на комп'ютері і так далі, на планшеті. І це якраз теж зветься тапета.